Коли ми чуємо прізвище Крушельницька, для нас зразу спливає образ неповторного голосу оперної діви Соломії Крушельницької, яка неодноразово царювала на світових сценах світу з такими співаками, як Батістіні, Карузо, Тіта Руффо. І мало хто знає, що якби доля була прихильна, то в сузір'ї видатних співаків світу засяяла би ще одна зірка – Ганна Крушельницька. В родині Амвросія Крушельницького було восьмеро дітей. Наймолодша Ганна народилася вісімнадцятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року в селі Біла біля Тернополя. Вона була загальною улюбленицею і її називали ніжно Нуся. Між Соломією і Ганною Крушельницькими була різниця у віці майже п'ятнадцять років. Соломія опікувалася нею як мати, не могла натішитися сестричкою і про це писала у своїх спогадах. Нуся з природи мала гарний голос і була дуже музикальна. Батько був першим вчителем співу для усіх своїх дітей, навчав гри на фортепіано. Музичне оточення і вроджені дані визначили подальшу долю Ганни. Вона успішно навчається у Тернопільській музичній школі Товариства «Приятелі музики». У тисяча дев'ятсот третьому році, після смерті батька Амвросія, велика родина Крушельницьких переїжджає до Львова в будинок, який придбала для рідних Соломія. За її порадою Ганна вступає до Вищого музичного інституту музичного товариства імені Миколи Лисенка. Її вчителями по різних дисциплін були Олена Ясеницька, Софія Козловська, Анатоль Вахнянин, Ян Галь і Марія Криницька. Сценічну кар'єру розпочала як солістка хорів «Боян» і «Бандурист». Брала участь у ювілейному концерті з нагоди приїзду до Львова Миколи Лисенка, у Шевченківських вечорах, за що її нагородили премією за найкраще виконання пісень на слова Шевченка. Виступає в опереті «Чорноморці» Лисенка і отримує схвальний відгук. Ще навчаючись у Львові, Ганна Крушельницька записала на грамплатівки три українські пісні «З мого тяжкого болю», «Ой місяцю місяченьку», «Широкий лист на дубочку». У молодої Крушельницької було сопрано віолончельного тембру. Голос і чудова вокальна школа допомогли їй з легкістю після музичного інституту вступити у Міланську консерваторію. З неї й почався Нусин музичний злет. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році дівчина відмінно закінчує Міланську консерваторію по класу професора Данте Ларі і швидко сходить до вершин оперного Олімпу. Партію Мікаели в «Кармен Бізе» вона дебютувала на сцені Міланського театру «Лірико». Ганну Крушельницьку запрошують на виступи до Варшави. Публіка, яка так тріумфально вітала колись Соломію, з нетерпінням чекає виступів молодшої Крушельницької. Партії Мікаели в «Кармен Бізе», Мімі в «Богемі» Пуччіні на сцені Варшавської опери Ганна співала блискуче.
двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Богема Пуччіні вже звучала на сцені Львівського оперного театру. Партія Мімі немов була написана Пуччіні спеціально для співачки. У ній вона почувалася добре і природно. В осінньому тисяча дев'ятсот тринадцятому — чотирнадцятому сезоні Ганна виступає на оперній сцені Верони в Італії. Вона наполегливо працює над новими партіями опер Ріхарда Вагнера. Схвальні відгуки італійських музичних критиків приносять їй заслужену славу. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — п'ятнадцятий роки стали зенітом слави Ганни Крушельницької як оперної співачки. В театрі «Муніципаль» у місті Реджо Емілія дебютує у партії Зіглінди в опері Ріхарда Вагнера «Валькірія». Весь весняно-літній сезон успішно виступає у театрі Россіні у Венеції. Поряд з уже відомими образами вона співає нову партію Єлизавети у Тангейзері Вагнера. Її слухали любителі опери з багатьох країн Європи, слухали її і митці з рідного Львова. Молодшу Крушельницьку запрошують на виступи театри кількох міст в Італії – Феррара, Мілан, Анкона, Реджо. Вона вивчає нові партії – Ірис з одноіменної опери Масканьї, Манон Леско в опері Манон Масне, Чіо Чіо Сан, Мадам Батерфляй Пуччіні. Розквіт таланту Анни Крушельницької припав на період Першої світової війни, коли конкуренція між сотнями найкращих артистів стала надзвичайно великою. Єдиним театром в Італії, який працював у період воєнного лихоліття, був театр у Римі, і Ганна Крушельницька лише раз у місяць, згідно черги, могла виходити на сцену. Життя у Римі стало надзвичайно дороге, і Нуся за порадою Соломії переїжджає у Віареджо до неї на віллу, щоб перебути важкі часи. Можливо, це був хибний крок. Все життя Соломія намагалася оберігати Ганну від життєвих негод, прагнула заступити їй батьків. Нуся була дуже вразлива і не загартована ударами долі. Зрада в коханні, на яку саме Соломія відкрила сестрі очі, призвела до нервово-психічного захворювання, яке приховано розвивалося вже кілька років. За порадою медиків Соломія Крушельницька лікувала сестру в першорядних санаторіях, що дало певні позитивні результати. Лікування було дороговартісне, тож Соломія продала власний автомобіль та коштовності. Влітку тисяча дев'ятсот двадцять першого року після лікування Нуся приїжджає до Львова. Родина оточує її увагою і любов'ю. Брат Володимир, підтримуючи творче жевріння сестри, як імпресаріо допомагає організувати сольні концерти, на яких їй акомпанує племінниця Одарка Бандрівська. Виступає також на збірних концертах, в програмі яких були арії її оперного репертуару, пісні та романси Миколи Лисенка, Дениса Січинського та Остапа Нижанківського, дає окремий концерт з Василем Барвінським.
Кілька років Ганна Крушельницька викладала вокал у Вищому музичному інституті імені Лисенка та у його філії в Дрогобичі, але не мала сили волі мобілізувати себе до постійної роботи, тому з тисяча дев'ятсот тридцятого року за станом здоров'я вона залишає педагогічну діяльність і назавжди відходить від музичного та громадського життя. По приходу радянської влади будинок Крушельницьких у Львові було націоналізовано. Для Соломії Крушельницької, яка в той період приїхала до родини і не змогла повернутися в Італію, виділили в ньому помешкання, де вони з Нусею проживали надалі разом. Душевний стан Ганни погіршувався, і опіку над нею повністю взяла Соломія. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, десь за місяць до своєї смерті, Соломія Крушельницька поклопоталася про майбутнє забезпечення своєї молодшої сестри. Вона передала п'ятнадцять тисяч карбованців своїй племінниці Одарці з проханням кожен місяць частину тих грошей виплачувати на утримання Нусі. Ганна Крушельницька пережила Соломію на тринадцять років, померла тринадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року і похована на Личаківському цвинтарі. Згасла ще одна зірка, яка так і не засяяла в сузір'ї видатних оперних дів.